Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що допоможе вам краще розуміти тренувальний процес. Я розповім вам про енергетичні зони в плаванні. За основу для цього я взяв матеріал одного з курсів Американської асоціації тренерів з плавання, тому і посилатися буду на нього. Ці знання дозволили мені не лише краще планувати власні тренування, а й ефективніше працювати зі своїми спортсменами. Ви на каналі Swimming Universe. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Там я, до речі, регулярно ділюся новинами зі світу плавання. Поїхали! Усього ж ми обговоримо 7 енергетичних зон: Recovery, вона ж відновлення, Endurance, вона ж витривалість 1, 2 та 3, а також спринт 1, 2 та 3. Відновлення та витривалість 1 доволі схожі між собою, так само як і спринт 2 та спринт 3. Саме тому їх іноді поєднують, і тренери використовують лише 5 енергетичних зон. Я ж оглядатиму усі 7 зон, щоб ви могли чіткіше розуміти усі нюанси роботи організму на різних рівнях інтенсивності. Зони відновлення, витривалість 1, 2 та 3 – це аеробні зони. Спринт 1, 2 та 3 – це анаеробні зони. По-хорошому, спринт 3 можна назвати нервово-м'язовою зоною, але про це трохи пізніше. Зараз же давайте про все поступово. Перша зона – це відновлення. Тут працює аеробна система, але на мінімалках. Лактат не утворюється, а навпаки виводиться. Пульс при плаванні у цій зоні менше ніж 120 ударів за хвилину. Як неважко зрозуміти з назви цієї зони, у ній плавають для відновлення після основного завдання або ж для розминки. Швидкість плавання менше 80, хоча я б навіть сказав 70% від порогу анаеробного обміну. Найпростіший орієнтир – ви можете спокійно дихати з кожним рухом, а плавання у цій зоні може тривати, поки вам не набридне. Наступна зона – це Endurance 1 або ж витривалість 1. Дуже схожа на попередню, проте все ж таки є деякі відмінності. Тренери доволі часто поєднують ці дві зони в одну, і це в цілому має сенс. Проте, я думаю, все ж таки варто знати різницю. Лактат при плаванні у цій зоні накопичується, але дуже легко виводиться організмом. Плавання має бути комфортним, але на відміну від попередньої зони, ви маєте відчувати роботу м'язів. Пульс від 120 до 150 ударів за хвилину, а швидкість плавання може сягати 95% від порогу анаеробного обміну. Мета плавання у цій зоні – це побудова аеробної бази, а також покращення здатності м'язів використовувати кисень та жири як паливо. І, звичайно, окрім цього, покращення техніки плавання. Тривалість тренувань від 15 до 90 хвилин, а повторення у завданнях можуть варіюватись від 300 метрів до 5 кілометрів, в залежності від вашої спеціалізації. Далі йде Endurance 2, вона ж витривалість 2. Тут ви вже відчуваєте свою роботу. Лактат накопичується, проте залишається стабільним, і ви наближаєтесь до свого лактатного порогу. Відчуття при плаванні можна описати як помірно важке. Дихання прискорюється, ви відчуваєте напругу в м'язах. Проте все ж таки можете підтримувати темп плавання. Пульс складає 140-170 ударів за хвилину. Тривалість роботи у цій зоні варіюється між 15 хвилинами та 1 годиною, а повторення від 100 до 500 метрів. Приклад завдання може бути 6 по 400 з відпочинком в 30 секунд. Витривалість 3.
Це зона лактатного порогу. Тут йде межа між можу тримати довго та швидко втомлююсь. Лактат утворюється швидше, ніж тіло може його вивести. Відчуття дискомфорту, біль та печіння в м'язах – це все про цю зону. Пульс може бути від 160 до 180 ударів за хвилину. Тривалість роботи у цій зоні від 15 до 30 хвилин, а повторення від 100 до 300 метрів. Приклад тренування 8 по 200 з відпочинком в 20 секунд. Головна задача цієї зони – це покращення толерантності до лактату. Якщо ви тільки починаєте плавати або ж ваша техніка потребує корективів та покращення, я б не рекомендував вам тренуватись у цій зоні. Ваш організм отримає більше користі, якщо ви зосередитесь на техніці плавання в попередніх зонах. Якщо ж ви впевнені у своїх силах, то насолоджуйтесь печінням м'язів, лактатом та серцем, вистрибуючим з грудей. Тепер ми з вами переходимо до анаеробних зон. Це той випадок, коли інтенсивність роботи виходить на максимум, а тривалість роботи знижується. Спринт 1. Тут лактат накопичується дуже швидко та до дуже високого рівня. По відчуттям, все те саме, що й у попередній зоні, тільки значно гірше. Інтенсивність роботи у цій зоні максимальна, пульс максимальний, тривалість роботи від 3 до 12 хвилин. Повторення складають від 50 до 200 метрів. Відношення роботи до відпочинку може складати 1 до 1 або 1 до 2. Приклад завдання – це 10 по 50 в одній хвилині. Якщо ваш час на 50-метрівку – це 30 секунд. Головна задача цієї зони – це покращити здатність організму витримувати високий лактат, а також розвинути швидкісну витривалість. Спринт 2 і максимальна швидкість та потужність. Чистий спринт. Ви віддаєте все, що можливо, проте на протязі короткого відрізку часу. Тривалість роботи 2-6 хвилин. Інтенсивність найвища, а відношення роботи до відпочинку може складати від 1 до 2 до 1 до 8. Мета роботи – це розвити максимальну швидкість та потужність. Повторення можуть складати від 15 до 100 метрів. Приклад тренування 4 по 50 з відпочинком 3 хвилини. І остання зона, яка доволі схожа на попередню, це спринт 3. Її ще називають нервово-м'язовою зоною. Це те, де ви намагаєтесь перестрибнути через себе. Ваш абсолютний максимум і навіть більше. Тривалість роботи у цій зоні може складати від 1 до 4 хвилин. Повторення від 10 до 50 метрів, а відношення роботи до відпочинку – це максимальне відновлення. Мета роботи у цій зоні – це покращення нейронно-м'язової координації. Як приклад можу навести тренування, яке виконував Камерон Маккевой, олімпійський чемпіон Парижу на 50-метрівці вільним стилем. Завдання було неймовірно простим, проте потребувало абсолютної віддачі. Це 6 по 25 зі старту в костюмі. Він казав, що у нього на це пішло десь 3 години. А після цього він був вижатий як лимон. Знов таки, абсолютна віддача та концентрація під час виконання роботи. Ось ми розглянули усі 7 зон, тепер головне, як їх застосовувати. Як ви можете бачити, тут немає конкретної межі та розділення цих зон. Іноді вони можуть переходити одна в іншу. І так само з вашою роботою в них. Інколи ви можете почати плавати серію в одній зоні, а завершити в іншій. Тому одним із найголовніших моментів тут є баланс. Я думаю, більшу частину часу ви проведете в аеробних зонах. Це ваша база та Технічна робота. Анаеробні зони — це висока інтенсивність та спеціальні інструменти, якщо так можна виразитись. Використовуйте їх з розумом та цілеспрямовано. Спробуйте навчитися відчувати різницю між зонами. Регулярно заміряйте пульс під час своїх тренувань. Розуміючи енергетичні зони, ваш тренувальний процес точно стане більш усвідомленим та цілеспрямованим. Розумний підхід до тренувань приносить найкращі результати. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!